Натисніть на два кінці та витягніть коробку, щоб відкрити її. Інструкція, шпилька, перекладач, петелька. Кабель зарядки типу С, кнопка гучності знаходиться зліва, тоді як кнопка живлення, інша мова та ваш рідний мова знаходяться справа. Натисніть і утримуйте кнопку живлення, перекладач ввімкнеться автоматично. Натисніть знову, щоб вимкнути або перезавантажити. Натисніть і утримуйте кнопку живлення двадцять сек, щоб перезапустити перекладач, якщо він не реагує. Під час першого увімкнення перекладача слід дотриматися інструкцій на екрані для активації пристрою, це займе три-п'ять хвилин. У випадку відсутності підключення до Wi-Fi або відсутності вставленої нано-сім-карти, режим перекладу недоступний після активації. Використовуйте штифт для вставлення в отвір, і слот для сім-карти вийде. Перекладач також підтримує нано-сім-карту. Після встановлення сім-карти, будь ласка, перемкніть мережу на вашу нано-сім-карту в налаштуваннях мережі та підключеннях. Вам потрібно встановити нано-сім-карту для ділення мобільними даними з іншими пристроями. Натисніть у верхньому лівому куті екрана або проведіть пальцем праворуч по краю екрана, щоб повернутися назад. Прокрутіть вниз по екрану, щоб відкрити налаштування. На головному екрані або на будь-яких екранах перекладу ви можете обрати іншу мову та вашу рідну мову. Натисніть у верхньому правому куті на екрані перекладу і введіть налаштування. Режим перекладу одним натиском. Тримайте червону кнопку для мови, автоматичний переклад відтворюється після відпускання. Утримуйте синю кнопку, інша особа може говорити. Коли перекладач у режимі очікування, натисніть будь-яку кнопку, щоб почати одноразовий переклад.
Вибачте, я б хотів забронювати простий номер.
Вибачте, хотів одномісний номер.
Звичайно, пане. Можна ваш паспорт, будь ласка?
Звичайно, пане, я можу взяти ваш паспорт. Будь ласка, дайте його мені.
Натисніть кнопку перемикача на екрані перекладу та поверніть екран, щоб мати переклад у горизонтальному вигляді. Не натискайте кнопку перекладу, натисніть червону кнопку «Ваш рідний мову» на екрані, і ви можете почати говорити. Торкніться ще раз, зупиніться, натисніть синю кнопку «Інша мова», і інша особа починає говорити. Торкніться, замовкніть ще раз.
Минулого року я також приїхав до цієї чудової країни і зробив багато фотографій.
Минулого року також приїхав до цієї країни і зробив фотографії.
Справді, покажи мені, будь ласка.
Я хотів побачити це. Цікавився і бажаю бачити свої власні очі.
Класно, потім побачити.
Режим перекладу чату. Поставте перекладач у відповідному напрямку двох сторін, виберіть свої мови та натисніть кнопку, щоб почати переклад.
Тобі як сподобалося місце, де ти був вчора? Розкажи більше про свої враження та чим саме тобі сподобалося це місце.
О, ні, немає нічого спільного з фотографіями.
Ні, немає нічого спільного з фотографіями, аж ніяк.
О, все гаразд. Завтра я відвезу тебе до прекрасного місця зі сходом сонця.
О, добре. Я завезу тобі завтра до прекрасного місця з незабутнім заходом сонця.
Вау, це дійсно чудово. Я піду зібрати свої валізи.
Вау, чудово. Я заберу свої речі.
Режим прослуховування. Розмістіть перекладач перед спікером і натисніть кнопку запису, щоб почати запис та переклад у реальному часі.
Друзі, слідуйте за мною, я вас приведу до наступного місця призначення. Пішли.
Запитайте про режим напрямку. Натисніть у верхньому правому куті екрана та натисніть плюс. Введіть текст вручну або записуйте голос для перекладу. У режимі перекладу або на екрані блокування подвійно натисніть кнопку живлення. Перекладач автоматично відтворить попередньо налаштований переклад. Натисніть де завгодно на екрані, щоб вийти з режиму директора. Натисніть кнопку камери, і перекладач автоматично скануватиме та перекладатиме текст. Натисніть «Зберегти» в правому верхньому куті, фото збережено в альбомі. Натисніть «Налаштування», щоб вибрати режим офлайн-перекладу, доступний після завантаження офлайн-мовних пакетів з підключенням до інтернету. Ви можете увімкнути або вимкнути цю функцію в налаштуваннях перекладу.